Всіх вітаю на каналі, дорогі друзі, дорогі глядачі. Дякую вам, що ви продовжуєте натискати на мої відео. Дякую вам, що ви зі мною просто. Мені приємно, що в мене є така велика, прекрасна аудиторія. Ми тут зібрали дійсно хороших людей, класних людей. І це все наша разом з вами заслуга. І продовжуємо рухатися, звісно, тільки вперед. І ви, дорогі друзі, ви мене надихаєте, мені приємно, в мене є гордість велика за те, що я маю можливість знімати відеоролики для вас і тим більше розвивати україномовний контент в просторах Ютуба. Знаєте, дорогі друзі, багато нас, багато нас живе за кордоном, на жаль, в тому числі і я проживаю, та моя сім'я вже за кордоном двадцять років, але позаду нас ми залишили щось своє, якийсь шматочок свого серця. І в Україні багато українців мають своїх родичів, е, хочуть щось переслати їм чи допомогти якось їм. В моїй ситуації мій дідусь проживає в Україні, він був тут е, в Канаді. Ви його дуже сильно полюбили. Хто ще досі дивиться мій канал, ви пам'ятаєте, наскільки він був популярним, наскільки їм подобалось вам слухати його розповіді. Просто від душі, щиро. І насамперед, що я, що мій дідусь, ми завжди відкриті з вами, дорогі друзі, тому вам так подобається слухати нас, бо ми не показуємо себе нічого, ми просто залишаємося собою, і ніби я спілкуюся зараз напряму зі всіма вами. Тому це дійсно класно, дуже приємно і дякуємо вам від щирого серця. Я буквально нещодавно поспілкувався з багатьма новоприбулими українцями, і взагалі мені дуже приємно, коли до мене підходять люди, ми собі поговоримо, хтось попросить сфотографуватися, завжди радий це зробити, бо мені приємно, людям приємно, і таким чином хоч можна якось, знаєте, поєднати і створити цей такий міст між людьми. І багато людей мене запитують завжди, як я посилаю посилку своєму дідусю, чи я взагалі посилаю. Хто дивиться цей канал вже довго пам'ятає та бачить, що я користуюся вже Meest організацією не один раз. Meest Canada – це дуже хороша організація, яка має дуже великих та професійних спеціалістів. Та з мого боку ніколи з ними не було ніяких проблем. Дуже все було чітко, правильно та й насамперед зручно. Доставка зразу доходить туди, куди має дойти, без ніяких затримок, так як воно, знаєте, буває і не буває. Тому я вирішив зняти цей відеоролик, щоб трошки допомогти українцям, щоб відкрити українцям більше очі на те, як можна доставити, наприклад, посилку зараз до Великодніх свят. Ми всі прекрасно знаємо, що це вже на підході, і багато з вас хочуть передати якийсь шматочок солодощів потенційно. Можливо, ви хочете передати щось таке, знаєте, своє або якийсь сувенір з Канади своїм рідним, щоб просто рідним було приємно відкрити цю посилку, подивитися, що їм переслали.
І нема кращої організації, ніж використати українську організацію, українську фірму, яка вже довго на ринку, яка перевірена. Міст створена для того, щоб допомагати людям і щоб саме створювати цей міст між українцями, де би вони не були. Чи це в Центральній Азії, чи це в Європі, чи це в Сполучених Штатах Америки, чи це в Канаді, чи це в Україні. Немає значення. Міст Канада вам допоможе, міст загальному вам допоможе, і це з'єднує нас, українців, докупи. Мені найбільше подобається про організацію Міст це те, що це дуже зручний сервіс, простий сервіс та насамперед сервіс та люди, яким ви можете довіряти. В цій ситуації ви можете зареєструвати свою посилку е, онлайн, потім передати цю посилку через ю пі ес, Purolator, Canada Post або скористатися кур'єром Canpar, який приїде і забере цю посилку прямо з вашого дому та таким чином збереже вам дуже багато дорогоцінного часу. Певно, цікавить, що можна ставити в посилку до Великодня перед тим, як ви її будете відсилати літаком. Треба, звісно, дотримуватися митних правил, але на веб-сайті, на порталі Міст ви зможете дізнатися, там все розписано, там чітко, ясно та професійно для всіх людей, яким цікаво, які хочуть точно бути впевненими, що можна пересилати, а що не можна пересилати. Як оформити посилку онлайн? Спочатку заходите на сайт е, Міст Портал, який я залишу в посиланні до відео та також прикріплю в коментарях для вашої зручності. Потім реєструєтеся або входите у свій аккаунт, якщо він у вас вже є. Натискаєте «Створити нову посилку», вводите дані одержувача, телефон, адреса, звісно, і потім додаєте вміст посилки та оцінку вартості. Обираєте, як передати, самі віднесете в Canada Post, ю пі ес або Purolator, або берете кур'єра Canpar і посилку заберуть прямо з дому, так як я вже вам розповідав. Потім оплачуєте і все готово. Вам прийде етикетка для друку та інструкції. Все без черг, без плутанини і насамперед, що ви можете довірити цю посилку професіоналам. Головніше, що посилка дійшла до Великодня, посилка повинна бути в офісі Міст до другого квітня, і таким чином вона встигне добратися до Великодня та ваші рідні отримають подаруночок від вас. Тож не відкладайте, користуйтеся послугами Міст, підтримуйте своє рідне українське і таким чином зможете створити та сформувати свій міст зі своїми рідними. Це не просто коробочка, це не просто посилочка, це є щось приємне і це зближує рідних на такій великій відстані. Я вже не один рік користуюся послугами Міст і вам рекомендую скористатися, ви точно не пожалієте. Всі посилання будуть в описі до відео. Знову підкреслюю, що підкре... все додам теж в коментарях, щоб все було зручно, легко було вам знайти. І дякую, друзі, що ви знову додивилися ще один цікавий відеоролик. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.